Анастасія Богуш дізналась про маленьку Яну Сторрожук минулого року і з того часу разом із друзями роблять усе, щоб допомогти дівчинці і родині.
Ми допомагаємо з друзями зібрати кошти на лікування уманчанці. Яна Сторрожук, їй зараз вже п'ять років. Вона отримала при народженні травму, зараз має діагноз Д Ц П. І їй постійно треба тричі на рік, і треба їздити на лікування для того, щоб вона могла, ну, хоча б сидіти і обслуговувати себе. Бо наразі вона лежить, і, ну, мамі дуже важко, сім'я має трьох діток. І хочеться допомогти, щоб ця дитина могла стати на ноги і якби одужати.
Загалом один курс лікування коштує майже вісім тисяч гривень. І ще майже таку ж суму потрібно зібрати для покриття витрат на дорогу і проживання. На сьогодні перед волонтерами стоїть завдання зібрати близько семи тисяч гривень, що необхідні для проживання і харчування в санаторії. Минулого року Анастасія разом з однодумцями організовували ярмарки та благодійні аукціони. Цього року розпочали зі збору макулатури.
Мені підказала Жанна Петрівна з Уманського національного університету садівництва, що вони збирали макулатуру на АТО в березні. І в них вийшла досить непогана сума, в районі семи тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Тобто зараз така ситуація, що всім дуже складно фінансово, а допомогти все одно хочеться і треба, ну, не можна зупинятися зараз. Вирішили збирати макулатуру, тому що для більшості це є сміття, яке викидається просто, а для Яни це вагомий шанс поїхати в вересні на лікування.
На сьогодні в місті функціонує кілька пунктів збору макулатури, куди уманчани можуть приносити непотрібний папір.
Перший пункт – це Уманський національний університет садівництва, четвертий корпус, також Євродім, будівельний супермаркет по Парижській комуні, школа номер п'ять в Досах і школа номер один це по вулиці Пушкіна, другий корпус. Це самі, ну, пункти, куди можна зносити всім бажаючим. Також відгукнувся відділ освіти, і зараз буде запропоновано всім батькам в школах і садочках міста, щоб вони приносили безпосередньо в свої заклади макулатуру, а ми вже будемо її забирати.
Окрім паперу, старих журналів, до пункту часто приносять різноманітні книги, тож волонтери вирішили дати їм нових господарів.
Книжки, ну, так виховали батьки, що їх шкода викидати, це праця, це знання, які б книжки не були. Ми так подумали, вирішили їх продавати символічно за п'ять гривень за одну книжку. Це буде вартістю більше, ніж вона заважить на макулатурі, а тим самим ми дамо їй друге життя і дамо можливість уманчанам навіть в такі скрутні часи здобувати якусь нову інформацію. Бо приносять і художню літературу, і фантастику, і детективи, і військові романи, і дитячі книжечки. Тобто Бажаючих багато, менше ніж за тиждень вже продано книжок майже на двісті гривень. В мене є журнал, я записую щодня, на яку суму продали, потім ми здамо макулатуру і сумуємо вже ці гроші, і будуть вони передані мамі на лікування.
Тож, якщо ви бажаєте звільнити бібліотеку від непотрібних книг або навпаки поповнити книжкові полиці новими надбаннями, можете звертатись до Анастасії. Таким чином ви зробите кілька добрих справ одночасно. Окрім того, долучайтесь до інших заходів по збору коштів.
Ми плануємо в центральному парку провести благодійну ярмарку, тобто там будуть так само продаватися книжки, будуть продаватись іграшки, які нам також дівчата надають, ну, в гарному стані. Мають прийти майстрині, буде продаватися деякі вироби з декупажу, заплітати зачіски, тобто багато майстрів відгукнулося, наразі ми це організовуємо. Також мама дівчинки, щоб, ну, їй соромно просити, вона перших три роки взагалі про цю проблему мовчала на загал. Зараз вона виготовляє магніти кавові, і ми їх реалізуємо. Відгукнулись дуже вдячні керівництву кофішопа. Він запропонував поставити в усіх його точках, сам з нами зв'язувався. Тобто є у, в цих кав'ярнях, і також в більшості кав'ярень міста вже магнітики є, і надалі ми працюємо їх встановлювати. Тобто, щоб, ну, не просто просити людей, а для того, щоб їм щось запропонувати, а взамін отримати кошти на лікування.
Анастасія розповідає, що велику підтримку у своїй справі отримує від чоловіка і донечки. Також друзі і колеги не залишаються байдужими. Та й взагалі багато уманчан не проходять повз чужої біди. Тому не будьте байдужі.